Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Березовський Микола Васильович, солдат, навідник кулеметного взводу стрілецького батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади військової частини А4267. Народився 10 вересня 1994 року в селі Вікно на Городенківщині. У 2001 році пішов до першого класу місцевої школи. Через рік сім'я переїхала до Городенки, де хлопець продовжив навчання в загальноосвітній школі номер 2, яку закінчив у 2010 році. Микола любив вивчати історію України та всесвітню історію, займався спортом. Хлопець був творчою особистістю, навчався в музичній школі. У 2010 році вступив до Городенківського професійного ліцею. Протягом 2013-2016 років здобував фах техніка-будівельника у Борщівському агротехнічному коледжі. Після випуску протягом 5 місяців працював у ТОВ «Міран» – швейна фабрика. 20 жовтня 2016 року призваний на військову службу до лав ЗСУ. Через 2 роки після звільнення зі строкової служби повернувся до Городенки. Працював у гончарній майстерні «Покутська кераміка», потім на швейній фабриці. З травня 2021 року працював у місті Коломия, ТЗОВ «ІОМІ» на посаді монтера кабельного виробництва. Під час повномасштабного вторгнення 25 лютого 2022 року Микола пішов добровольцем на службу до Городенківського військкомату. 16 травня 2022 року переведений до складу 10-ї ОГШБ, воював на Донеччині, брав участь у боях на найгарячіших напрямках фронту. 31 липня 2022 року Березовський Микола Васильович, вірний військовій присязі, під час виконання військового обов'язку у бою за Україну внаслідок авіаудару загинув біля населеного пункту Кодема Бахмутського району Донецької області. Захиснику було 27 років. Пекучий біль і гіркий смуток війни чорним крилом торкнувся нашої Городенківської громади. Класний керівник та однокласники розповіли про героя. Для когось він був другом, для когось братом, однокласником, учнем, для матері єдиним сином. Хтось познайомився з ним там, в окопах війни. А він добрий, щирий, надійний, надзвичайно вихований, відважний, понад усе любив Україну і віддав своє життя як герой, захищаючи рідну землю та кожного з нас від російських окупаційних військ. Ми завжди будемо пам'ятати Миколу і дякуємо йому за героїзм, а матері вклоняємося за сина, якого виховала патріотом та справжнім захисником України. Він назавжди залишиться у наших серцях та шкільних альбомах. Указом президента України Березовський Микола Васильович нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Йдуть у засвіти найкращі. Вони стають нашою історією, героїчною пам'яттю і вічним болем. Герої назавжди поміж нас.